Credit сім, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
Буквально вчора я розповідала про черговий перерахунок для пенсіонерів, і суми там невеличкі. Натомість про себе чиновники не забувають і новим законом підняли зарплати цілій когорті держслужбовців. Як же зміняться виплати для наших чиновників, розповідаю вже зараз. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Отже, днями Верховна Рада в цілому ухвалила зміни до закону про державну службу номер дев'яносто чотири сімдесят вісім, яким значно підняла зарплати в окремих міністерствах. Про це повідомила народна депутатка Ірина Геращенко. За її словами, закон стосується не лише нинішніх виплат, а й майбутніх, тому що депутати змінили підхід до зарахування у стаж, а саме час роботи на певних посадах у військово-цивільних адміністраціях теж будуть вважати державною службою. За словами експерта з питань соціальної політики та народного депутата шостого-сьомого скликання Андрія Павловського, зарплати підвищать Міністерству фінансів та Міністерству економіки. І тепер там середня зарплата буде приблизно вісімдесят тисяч гривень на місяць.
Це стосується не всіх чиновників, а тільки чиновників Міністерства економіки і Міністерства фінансів. Наскільки мені відомо, там і так, за офіційними даними, за минулий рік зарплата зросла більше ніж на шістдесят відсотків і в середньому складає більше шістдесяти тисяч гривень на місяць, так тепер буде вісімдесят тисяч на місяць.
Тобто тепер зарплата у працівників міністерств значно вища за базову зарплату військового, а що вже говорити за вчителів.
Ну, влада якби показує нам свої пріоритети. Військовим, які щодня нас захищають в окопах, ризикують життям, здоров'ям, їм зарплату не підвищують. А от чиновникам, які сидять в тилу в комфортних умовах, їм треба зарплату підвищувати і значно підвищувати, робити їхні зарплати захмарними. Ви зверніть увагу, що у нас проблема в тому, що двадцять п'ять тисяч вакансій на початок цього року було в освіті, не вистачає вчителів. А чому? Тому що у них мізерна заробітна плата.
Мізерна, це правда, мізерна, мізерна.
Мізерна. Вдвічі менше, ніж в промисловості.
А чому ж тільки Міністерству фінансів та економіки? Андрій Павловський відповідає, адже саме ці відомства відповідають за бюджетні гроші.
Пам'ятаєте, як була одна гумореска, що той, хто ж на чому сидить, то той має, хто що охороняє, той... <laughs> Так от Міністерство фінансів, Міністерство економіки сидять на фінансових ресурсах і вважають, що їм сам Бог велів з бюджетних грошей собі зарплати і премії підвищувати. А я вже мовчу про Нафтогаз, Укрнафту, Укрпошту і так далі, всі державні монополії, де всі чиновники і керівники отримують не те, що там сотні тисяч, мільйони собі виписують заробітні плати. І все це з державних бюджетних грошей. То тут виникає питання про елементарну справедливість під час війни.
Павловський також пояснив, що законопроєкт взагалі не стосувався підвищення зарплати, а цю поправку деякі нардепи всунули перед фінальним голосуванням за законопроєкт.
І протягнули дійсно це поправкою в законі, який жодного відношення до того не має. Треба було б це в законі про державний бюджет вносити зміни. Вони внесли під час обговорення, щоб надати працівникам державно військово-цивільних адміністрацій статус державної служби. От в цей закон вони втягнули поправочку «Слуги непомітно», яка фактично збільшує і без того захмарні заробітні плати чиновників, ну от особливо Міністерство економіки і фінансів.
Павловський додає, що країна зараз стоїть на військових рейках, і якщо затягувати паски, то це потрібно робити всім українцям.
При тому, що ціни ніхто ж не заморозив. Да? Ціни за минулий рік на ті ж продукти харчування зросли майже вдвічі на саме необхідні продукти. І купівельна спроможність населення впала. Але чиновники на себе це не розповсюджують. Кажуть населенню України, затягуйте паски, але на себе це не відносять. Хоча навпаки би високопосадовцям би показати би приклад, на, на власному прикладі своїх родин, як треба затягувати паски під час війни. І це викликає серйозне обурення, тому що люди знають про це, це обурює, це обурює військових, як, родини яких повинні жити на заморожені доходи, а, а чиновники в час війни жирують. Оце незрозуміло.
До речі, збільшення зарплат стосується не лише двох міністерств, про які я сказала вище. Ось як пишуть наші колеги із сайту Finance точка ua, середня заробітня плата в центральних державних органах України за останній рік склала понад п'ятдесят одну тисячу гривень, хоча роком раніше цей показник був на рівні майже сорока чотирьох з половиною тисяч.
При цьому лідером за зарплатою є Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Середня зарплата там становить понад дев'яносто тисяч гривень. У п'ятірці лідерів також опинилися Національне агентство із запобігання корупції, Антимонопольний комітет, Міністерство цифрової трансформації і Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Отже, що ми маємо? Представники влади накидують собі тисячі гривень до зарплати, тоді як перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з першого квітня складає від сорока шести гривень. Детальніше про збільшення пенсій у квітні я розповідала у цьому відео. А може, слід заморозити збільшення зарплат чиновникам на час війни? Своїми думками ви можете поділитися у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.